Всім привіт! Ну що, ми зараз знаходимося в Словаччині на словацькому автокомісі. Ну, хочу показати, скільки в Словаччині коштують машини. Так, ну, почнемо. Ford. Що це? Фокус у нас? Так? дві тисячі п'ятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, три тисячі чотириста євро. Кліма кон- кондиціонером. Так. Мерседес. Мерседес, отакий. Універсал. Це цешка.
Цешка, да, два і два C D I-шка.
Дві з половиною тисячі євро.
дві тисячі євро любителям Мерседесу.
Так, так, так. Ну, трошки поїжджена така, але за дві з половиною євро ще досить непоганий стан.
Ще побігає, так.
Passat три тисячі євро такий от. Так, Opel Zafira
Сімейна машина така тут.
дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятий рік. Так, Snow Focus дві з половиною тисячі євро, дві тисячі п'ятий рік. Polo дві тисячі шістсот. Щось Polo дорожче, ніж Focus.
Volkswagen.
Так, так, тут ціни немає на цю машину. О, давай йдемо в той ряд. О, Jaguar. Покажу його такий.
Jaguar дорогий.
S-Type. дві тисячі шостий рік, кліма шість тисяч євро. Скільки це шість тисяч євро на українські гривні? На тридцять.
Та сто вісімдесят тисяч гривень.
сто п'ятдесят. Коротше, по ціні Ланоса. От по ціні Ланоса, нового Ланоса можна купити Jaguar.
Нового Ланоса, так. <laughs>
Йдемо далі. дві тисячі триста п'ятдесят. Така Шкодувка, Citroen три триста, дві тисячі шостий рік.
Подувка.
Ще один Jaguar без ціни. Так, ну тут у нас подорожчі машини. От є такий Mercedes, шістнадцять тисяч євро, S-клас, дві тисячі сьомий рік. Так, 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 що там ще такого? Ну, ще буси є. Шкода. Шкоду можна показати. Дуже гарна машина за такі гроші. чотири тисячі сімсот євро. дві тисячі п'ятий рік. Volkswagen Transporter двадцять три тисячі, ну це нова машина, дві тисячі дванадцятий рік. Старший скільки? сім тисяч дев'ятсот он там далі стоїть.
Але якщо ти замітив, жодного немає м, Євро п'ять.
Да, жодної машини Євро п'ять, між іншим.
Такого, такого, щоб можна було загнати під розмитнення.
Тобто, якби, яку можна розмитнити в Україні, що саме цікаве. Ні, є, оцей, я думаю, Євро п'ять, тільки цей Volkswagen.
Так, Volkswagen сто відсотків.
дві тисячі чотириста п'ятдесят є така. От такі от ціни в Словаччині на машини. Так.